Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Українські військові завдали удару по розташуванню російських загарбників у тимчасово підконтрольній їм Каховці Херсонської області. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, про нову бавовну у понеділок, 7 листопада, повідомило у своєму зведенні повітряне командування ЗСУ. Там розповіли, що за наявними даними знищено будівлю, в якій знаходилися близько 200 окупантів. Внаслідок удару противник зазнав суттєвих втрат, проте точна кількість вбитих і поранених російських військових наразі невідома. Наслідки ворог ретельно приховує. У місті посилено адміністративно-поліцейський режим та тиск на місцеве населення, йдеться у повідомленні. У свою чергу в Генеральному штабі зазначили, що на сьогодні російські війська та їхні колаборанти організували у Каховці масові репресії, метою яких є пошук українських диверсантів та місцевих жителів, які коригують удари ЗСУ. Окупанти вивозять затриманих до Горностаївки, де катують, щоб вибити свідчення.